Так. Так, дивіться, народ, що відбувається, бачите? Дивіться, от перша вивіска, то я зайшов в під'їзд. Так, а, чекай, зараз ми міліцію веземо, чекай, йдемо далі. О, шановні сусіди, зачиняйте. А, це не то. От ще одна, ще одна. Вивіска. Тут хтось де. І тут поздирали, тут ще лишилося. Так, от покажи цей. Так, йдемо далі. Так, дивіться далі, що робиться. Ось така от штука. О, бачите, листівки люди накидали. Люди, бачите, листівки до людей кинули. Так. Зараз будемо визивати сто два.
Ні, та пішов, чорт.
Так, так, добре, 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 добре. Зараз.
Ну, треба щось робити, вона ще.
Зараз. Я нормально, все, чекайте, бо ми це. Тут нема, да? Зараз визиваємо міліцію, що йдуть реальні погрози, бо я подав заяву.
Да. Здорово, подивись, чекай.
Добрий вечір.
Он десь.
Дивіться, можна слідчу оперативну групу? Поставте на це. На Довженка вісімнадцять одинадцять. Тут просто я викриваю корупцію, йдуть погрози, йдуть, це я на мільйони гривень, <clears throat> на мільярди гривень викриваю корупцію, йдуть погрози.
Ой, я не можу.
Треба обов'язково слідчу.
Мене щоб не було.
Що, що? Знаю, знаю. Хай приїде слідча оперативна, я озвучу це.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Відомі, відомі, відомі.
Чуєш? Ну, то ходить.
Так. Та ми положіть, ну що ви мнете, положіть ось.
Та не то беремо.
Е, будинок, квартира. Е, да.
Коридор.
одинадцять, да, одинадцять. Е, пишіть. Мужчина Андрій. Е, е, ну, і працюю журналістом. Номер посвідчення нуль нуль двадцять дев'ять.
І вся інформація, яку можете надати?
Е, Наразі так, приїде слідчо оперативна, я більш детальніше це от, бо тому що вас там, ви знаєте, що я чим займається, тобто начальство. І зараз е, срочно сюди групу.
Ці особи, що вам погрожують, мають якісь заборонені предмети в руках?
Не в руках, я вам зараз, хай приїде група, все побачите, зафіксуєте повністю це. Можете скоріше, чи я щось не розумію, що ви тягнете? І дайте номер, номер пос- е, повідомлення, скажіть.
два, два, чотири, дев'ять, два, п'ять,
два два чотири дев'ять. Як як? два два чотири
п'ять, п'ять, дев'ять.
п'ять дев'ять вісім, так?
Ще раз, два, два, чотири, дев'ять, два, п'ять, п'ять, дев'ять.
Так. дев'ять вісім. Добре, дякую, чекаємо. Чекаємо групу, чим скоріше. До побачення. Щось таке. Так, представтесь.
Сержант поліції Баранюк.
Ви.
Капрал поліції представився.
Дивіться сюди. Підійдіть сюди. Спочатку починаємо. Дивіться, бачите, фіксуєте? От таку вивіску, бачите? Я займаюся просто розслідуванням. От дивіться, ще одна вивіска, дивіться. Дивіться, ще одна. Ну, фіксуєте, так? Да? Дивіться, ще одна.
А що це таке є?
Йдемо далі. Зараз поясню. Дивіться, тут просто зірвані. Тому що я веду розслідування, виявляю і корупцію зі сторони Садового. І там деякий один прокурор серйозний дуже негарно поступив.
А це ви на фотографії що?
Ну, це фотографія мого, мого, мого обліку.
Оце.
То не я там, я тут перед вами. Дивіться.
Це ви є Жук Андрій Григорович.
Ні, я просто мужчина Андрій, який користується фізичними даними оцієї особи. Я е, працюю ще журналістом. Йдемо далі, проходимо далі, то ще не все. Бо тому що я виявляю дуже багато злочинних схем. Дивіться, бачите, то по поштових, е, по пошті кожному сусіду поставив. Бачите, то візьміть собі, поки візьміть. Ну, тримай.
Не потрібно.
Ну, це слідчо оперативно, хай приїде. Йдемо далі.
Давайте такого, давайте с- с- такого, стійте на місці.
Йдемо далі, ще я покажу дещо.
До- Добре, дивіться, стійте на місці.
Та, ж, та ви не вказуєте, чекайте.
Е, ваші документи, які посвідчують вашу особу, мені потрібно.
Ви не поняли це. От моя мама ще. Не особу, а перед вами мужчина Андрій.
Добре.
Чуєте?
Добре, мужчина Андрій, надайте свої документи, які посвідчують
Так.
Подивіться.
Дивіться, от такі от ленточки на двері повішені.
особу.
І тому потрібно слідчо оперативну групу, щоб я роз'яснив, що за ситуація.
Бачите?
Добре, надайте свої документи.
У нас є двоє мал...
Маєте свої документи з собою?
Причому тут двоє документів?
Та дай,
Я
Мені потрібно знати, з ким я зараз спілкуюся. Ви
дай
з мужчиною Андрієм.
розумієте?
Мам, я...
Мужчина, мужчина Андрій має мати документи.
Ні, не має мати документи. Є документи, якими я користуюсь.
Чому не має мати документи? Ви маєте мати документи.
Ні, я не маю мати. Ви не поняли, я вас викликав, у мене проблема, біда.
журналісти дай.
Та ми маємо знати, з
Ви
А ви...
ким ми спілкуємося, з ким ми
розумієте чи ні? Потрібно встановити, хто ви є.
Я... Ви зі мною спілкуєтеся.
Добре, надайте документи.
Є документи, якими я користуюсь.
Під час воєнного стану всі зобов'язані мати документи.
Та ви не умнічте, питаєте просто...
Надайте документи.
Журналіст.
Мам, та... Я про...
Документи надайте свої для, для початку.
Не мої, це документи, якими користуюся.
Ваші. Ви є заявник?
Я заявник.
Це є ваші документи.
Ні, документи, якими я користуюсь.
Документи?
Якими я користуюсь. Мама, я, будь ласка, вас не питаю.
Це є. Це є Андрій?
Та, то мій син.
Ну, це Андрій Жук, так? Ну
Так, так.
Ні, оце є.
я вас питаю, це є ваші документи загальні? Ви кажете,
Ні, не мої.
Так, так.
ні, я ними користуюсь.
Ні, не мої, я ними користуюсь.
Так, так.
То ви надайте.
Мам, я вас не питаюсь.
Я, ну, то ти є мій син.
Ну все, змовчіть. Добре, а я він питає, що то таке, то не я, то, то документ. Вам кого треба, його чи мене?
Дивіться, ви не розумієте чи що?
Ви не розумієте, дивіться, в мене біда, давайте ви не дорозкажете, я не маю нічого.
Ви маєте. Дайте я подивлюся.
Що ти?
Я маю документи, яким...
Спочатку ми встановимо, е, хто є заявник. Ви дзвонили на лінію сто два.
Я дзвонив, так.
Ви маєте мати документи.
А я не маю документів. Я маю документи, якими користуюсь.
Дивися вон.
Ну добре, документи, які ви користуєте, це є ваші.
Давайте. Вот. Ну, це мої, да, я ними користуюсь.
Ну то є все, та для того потрібно.
Але це не мої, то документи, якими користуюсь, розумієте?
Добре, але це є ваші, які ви користуєтесь.
Григорович.
Якими користуюсь, а не мої.
Григорович, так. Рік народження у вас, скажіть, будь ласка?
Не рік, а рік, е, дата народження. Е, от рік, е, вісімнадцяте січня вісімдесят перший.
вісімдесят перший, так?
Так.
Вон скільки там того. Хто то так печатав?
Та рік, вісімдесят перший, то не значить.
Показував?
<clears throat> Мам, показував, мам, ну, все нормально.
Показував? Вон скільки.
Показував. Зараз слідчо.
Добре, на вашу думку, хто це розносить?
Е, тут або я виявив злочинну групу в числі прокурора, або мера міста, бо тому що я повідав повідомлення про злочин за корупційну схему, або за казино. Одне, ну, щось одне з трьох. Бо тому що я викриваю корупційні схеми і зазначив, згідно закону про запобігання корупції, мені мали надати підтримку і допомогу для прикриття.
А в хаті маленькі діти. Маленькі.
Добре, на вашу думку, хтось просто розносить отакі фейкові листи і до вас того...
Е, е, да, от тільки що, да, мама, двоє дітей ще є, і е, сестра, і отакі він,
Сестра, зять.
А що це, Андрій, так?
він
Да, вон смертельно вам маєте.
над дверями був.
На дворок нас.
А я зазначав, згідно закону про запобігання корупції, зазначте керівництво, мене мали дати прикриття, бо тому що я викриваю корупційні схеми.
І що, надали вам прикриття?
Без... Ні, от, прикриття прийшло.
А я. А я. Закриття.
Добре, ви хочете, щоб ми піднялися куди?
Я казав, що мені поступать, е, е, підні, ну, підніметеся, що є по, ну, по поверхах ще.
До вас до, до квартири?
І викличіть, та ні, в принципі, викличіть слідчу оперативну групу. Якщо ви вже там нема що.
Дивіться, ви, ви викликали патрульну поліцію для того, щоб ви вказали диспетчеру, що вам погрожують життям або вбивством, так?
Так. Так. Так.
Тобто ми приїхали, ми бачимо просто по факту є ленточка.
Є ленточка і от от.
Тобто фізичного вам нічого не робили.
Дивіться, мені що зараз не виходите, я викриваю корупцію на сотні мільйонів.
Ви не знаєте, хто це є, розумієте? Чи ви кажете, або можливо це, можливо це, ви чітко не можете казати.
Е, знаю. Да, я викриваю, у мене є, наприклад, повідомлення про злочин, які написані. Це. Ви викличіть групу, бо тому що я не раз викликаю, я розслідую питання. І тому отут ми живемо, тут ленточка висіла.
Отут ми живемо. О, отут, на, отут на дворок. Ленточка висіла і...
Це ваша квартира оця, так?
Так.
Зліва.
Так. А дочки двоє дітей маленьких.
Мені що, не виходите, поки ви не думаєте, чи як? Мені треба, щоб оформлено надали е, нормальне...
Я ми, як ми маємо тепер жити з дітьми маленькими?
Я виявляю підпільні казино, я виявляю схема отих от контролів е, безплатних проїздів мало бути, а не по двадцять п'ять гривень. Харків безплатно, тут безплатно. Недавно викликав поліцію виявити, що за ящики. Відео, може, бачили, не бачили. Слідча оперативна група вивезла отих контрольорів, посадила в машину і вивезла в непонятному напрямку, вже тиждень не бачив. Тобто ті от, ви безпосередньо, ваші рідні мають їздити безплатно. Садовий собі все в кишеню ложить. Я на то подав е, там того тижня повідомлення про злочин.
От я старою все тут пішло.
І зазначив, можуть бути погрози, бо тому що ніхто не заперечив, ви везли це. Ще мені прислали типа з понтом штрафи, бо заставляли мені туди сплатити. Чотири наряди приїхали, слідчо-оперативна до сьогоднішнього дня не приїжджає. Повідомлення про злочин я подав там того тижня, справу не відкрили. Я був в ес бе у, дзвонив, відео можете подивитися, в НАЗК. <clears throat> Тому йдуть.
Дивіться, пан Андрій, е...
Не пане, просто Андрій.
добре, просто Андрій.
Так.
Дивіться, пояснюю вам наступне. Ви можете написати зараз заяву. Тобто, що ви ж...
Мені треба слідчо-оперативно якось.
Та для чого вам слідчо оперативна група?
Да.
Поясніть для чого.
Дивіться, тоді зазначте протокол того, що ви побачили.
Який протокол? Протокол не складається.
Складається згідно з частини дев'ятої статті двісті чотирнадцять.
З якої частини?
Я зараз пишу повідомлення про злочин даного факту, що мені погрожують і мені...
Дивіться, зараз ви пишете або заяву, ми їдемо її реєструємо, або ви їдете самостійно.
Да. Ні, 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 ви не поняли.
Ну, та ви просто не розумієте наших дій.
Ну давайте тоді добре, їдемо з вами зараз, я туди там напишу. Подам.
Ну, не вечір.
Правильно?
Зараз, зараз я дізнаюся чергово, що як там.
Мені треба, щоб ви поба... зареєстрували оці факти, взяли зараз оцю один з аркушів, подивилися.
На.
Ну то хай вдома, чи як?
Ну, що, зараз.
Мені то треба, щоб ви то зафіксували, якось зазначили.
Наберемо чергову.
Оце вже, що, що це за, за це?
Ти вже все?
Мені що, не виходити з хати чи дітям це?
Та мені ще дочка, сестра ще.
Дивіться, добре, зараз я все дізнаюся, ну. Потрібно буде заяву написати, для того, щоб це тут слідчо
Ми зараз напишемо.
Що, мені з тобою?
оперативно ні до чого, бо...
Ні, не треба не це. Зараз зареєструю і приїду.
Де ти їдеш? На міліцію?
Туди, до них, так.
На міліцію?
Е, добрий вечір.
Так.
Геть туди?
чотириста.
Ну що тут геть туди, на Сихів, що тут геть, правильно?
Там по нашому виклику.
А?
Так, на Сихів. Блядь, нам тут погроза йде. Е, значить, дивіться, що по факту.
Ну то може мені їхати ще?
По факту тут проживає, ну, є просто на квартиру
Чого вам їх? Зараз я буду говорити, мені має забезпечити повністю охорону. Вам тут, а вам до чого тут?
Тому що ні, я воду, Оля вже боїться,
пічку чорну, якби дорогу,
Та то понятно, такі
вже діти все,
займає
вінки, чуєте?
все.
двері. Там по всіх під'їздах там порозносили
І ти, а тепер ти не маєш де дітися.
Ну, та я скільки зазначав?
інформацію на тут.
Що поки було можна, а тепер вже все.
Що там до вас приїде заява пише, чи як, що то як це буде?
От такі во маленькі, ходить одне друге. Налякається.
Так, так, так.
Не дай Боже ще щось.